Супергерої вже не ті.
Божечки.
Ось ми знайшли конкурента Dyson. Ці крісла від компанії Guangzhou Jixin Electronics Technology.
Fancy, дуже fancy.
Нарешті щось нове, прикольне і цікаве. <laughs> Це прикольно, мені подобається. Кльові, це просто дивіться, який класний дизайн. Це комп'ютер. Трохи менше, ніж мій розмір, але поки ніхто не бачить. Коротше, трошки цей, в черзі. Тисячі людей, а я забув свій бейджик. Помилка. І коли ти забув бейджик, треба знов реєстрацію проходити. <laughs> Тому я попав, може, на півгодинки, може, на годинку. А. У мене по базі знайшовся мій попередній квиточок. Я. Тобто, друзі, в мене вже був бейдж, він активний десять років, а, і мені просто роздрукувати його треба. Ось в цьому і питання. Ну, але операція плюс-мінус така сама, якщо ти apply єш до нового пропуску, але треба заплатити. З мене поки що грошей не брали. Як я пам'ятаю, це наче шістдесят юанів чи щось таке треба заплатити, тобто вісім-сім баксів, дев'ять баксів, приблизно так. Я є в базі. Та-да! <laughs> Та-да! Зараз треба за- задати дуже важливе запитання, коли мені він дороблять бейдж. Е, зараз ви дізнаєтесь це запитання. Е, 有没有 pin? О, 谢谢. 谢谢. Thank you. Треба питати, так просто вже не дають. 谢谢 лява. На кожній виставці є свій значок, вони дають два рази на рік. Ну і типу, треба запитати, і ось, бачите, в мене буде значочок ще один. Друзі, хто займається продажем всяких beauty штуковин, лазерна терапія, світлова терапія, е- звертайтеся до нас, теж допоможемо. Ми раніше якось дуже багато їх відправляли, але останнім часом ні. Може, це для секс-шопу щось?
Ні-ні-ні.
Починається терапія. Так, я зараз себе почуваю дуже молодим. Моя кожа, вона вже як. Жека, ти як? Ти вже молодий чи ще ні? Я можу сказати, що це працює. Супергерої вже не ті.
Божечки. То я вже.
Голова проходить.
Так.
Обличчя молодіє. Все круто, все круто. О, друзі, дивіться, ну, досить комфортно, тому що у вас всередині є під глаза такі виїмки, тобто воно не давить. Для носа є нормально дихається, і це просто червоні такі діодики. Як вам моє обличчя до і після? Таке ж саме, тільки старіше на три хвилини, я думаю.
MyVane. Ну хтось, якщо постійно використовує, хтось каже, що це дійсно працює, чому ні, можна такі маски в Китаї замовляти за допомогою EDELIP Group, якщо тільки оптом, а не по одній штуці. сто тридцять п'ять юанів, приблизно сто сорок юанів, давайте, сто сорок юанів вона коштує, ця маска. Недорого, сімнадцять баксів. Візьмемо WeChat і подивіться, будь ласка, туди ще. Зараз підзнімемо, вони ще багато всього роблять іншого. Це і плойки, і фени з насадками, Dyson аналоги штуки, якісь beauty, всякі штуковинки. Дуже багато всього виробляють. Юнсунг компанія. Ну добре, візьмемо в них каталог та подивимось. Це фабрика O F L, OnlyFans Luxury.
Wow.
До речі, у нас є такі постачальники, які виробляють такі ж самі полочки для різних виставок або магазинів, і вони портативні. Тобто її можна отак скласти, вона буде товщиною така, з картону, з такого гарного картону зроблена, а потім ти її отак береш, розкрив, і воно розкривається просто от в таку, в таку полку велику. Дуже, дуже цікаве і дуже зручне рішення.
Ну да, а тут чому ви кажете, що полочки, в чому прикол? Вони спеціалізуються саме на наклонних полочках. Наприклад, дивіться, я беру напій, хоп, під'їхала. І це ж саме відбувається і для таких от великих напоїв, тому що тут у нас ролики, а це вже гроші. <laughs> Ось ми знайшли конкурента Dyson. А, я не знаю, знали ви чи ні. <laughs> Але Dyson постачає всякі такі штуки е, щодо сушильників е, в промислові туалети. Не промислові, скажімо так, не, не домашні, да, для ресторанів, для вокзалів, там, я не знаю. В Китаї багато можна побачити, аеропорти. А це KingWG. Компанія KingWG. По товарному ряду я бачу, що вони дуже прикольно зробили. В них є рішення чорного кольору матового, білого, як тут от на стенді, і просто полірований алюміній, такий м- мет- металевий варіант. Приблизно все в одному дизайні. Зараз запитаємо, чи можна купити невеличку кількість, якщо у вас ресторан, ви хочете обладнати там два-три туалети. Що можна купити в них? Зараз запитаємо. The question is, what is M O Q? Can I buy like three, five pieces if I have like a restaurant, I need not many? А в них M O Q за г- ціною, тобто на п'ятнадцять тисяч доларів треба замовити, це мінімалка, щоб отримати супероптові ціни, але якщо треба декілька штук, то можна теж замовити без питань. <laughs> Ще.
За...
Голодний не піду з цієї виставки, я вам кажу сто відсотків. Ще ще.
Дивіться, друзі, а тут ще, ще є варіант таких аеро... Як це? Аеросушек. Але в них така е, чудернацька форма, бачите, більш такі стильові. Особливо ці, гляньте, як виглядають. Можна отак їх використовувати. Теж візьмемо контакти і теж все буде в нас в каталозі. сорок сім доларів від ста штук. Така от сушка буде у вас.
Case that I
Я коли бачу ці крісла, мені завжди <laughs> я переживаю за те, е, вистачить ли місця, о, вистачить ли місця, щоб я там розмістився. О! Але ці крісла від компанії Guangzhou Jixin Electronics Technology, у них я можу розміститися. Зараз нам Євген розкаже, що до чого. Жень.
Дивіться, Жека там кайфує в кріслі, там три D-масаж, функція підігріву. Ха- 还有什么？
呃，有蓝牙音乐，
Blue- Bluetooth, Bluetooth музичка через Bluetooth, шістнадцять, шістнадцять автоматичних якихось там програм. В общем, це таке наворочене крісло, ще такого рожевого кольору, дуже таке fancy, дуже fancy. Подивіться на нього. Він вже нікуди не піде. Окей. п'ятсот п'ятдесят доларів називає ціну від контейнера.
U S D. Копійки. Воно, друзі, воно по якості, по матеріалах дуже базове, сто відсотків, це не якийсь там суперпреміум. Але мене так, що мама не горюй. Друзі, знайшли прикольну таку нішу, е, цікаві вироби в них, і ми в цій темі дуже давно вже працюємо. Але це рішення саме для дому, якщо ми кажемо про альтернативну енергетику. Зазвичай ми кажемо про сонячні панелі, а тут у нас маленькі такі битові вітряки. Коштує приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят баксів один такий, сто ват виробляє, коли вітер дме нормально. І є такого, такого форм-фактора ще сто ват, ну тобто десять таких поставив, в тебе кіловат. Безкоштовної електроенергії це буде коштувати типу п'ять тисяч доларів. Ой, вибачте, це буде щось. Дивіться, десять таких штуковин буде коштувати шістсот баксів з доставкою до тисячі доларів, і у вас кіловат. Прикольно, чому? Якщо сонячні панелі у вас нема площі поставити, або у вас є якась, <laughs> ну нема сонця, да, то можна вітряки поставити, щось, нарешті щось нове, прикольне і цікаве. Коротше, друзі, це прикольно. On-off. Це електрична сушилка. Це така ж сама, як у вас вдома стоїть, але електрична. Є різні форми. Мені подобається, що та небагато місця займає, тому що, блін, ну це коли ти її розкладаєш, всі ще відкидаєш, це дуже багато місця. І вона тепленька, тепленька. Це прям все тепленьке, прикольно. Коштує приблизно двадцять баксів, тобто ціна теж не дешева. Коротше, друзі, дуже прикольно, тому що вона ще одяг сушить, ще й обогріває вашу оселю. <laughs> Два в одному. Це прикольно. Тут написано, що воно а, складається, мало місця займає, що low energy, що це дешевше використовувати таку штуку, ніж сушилку звичайну, яка барабан сушить. І можна на ніч поставити і все. Тихо, безшумно. А не це ж, знаєте. Прям ажіотаж, але я дірвався, і те, що апарат, він робить каву, і я дивлюся, що зерна в нього є прямо тут. Тобто це буде мелена кава, не той півфабрикат, а саме ну, щось таке прикольне, і я сподіваюся, смачне. Я замовив собі лати, трошки молочка, без е, цукру. Подивимося. Я бачу стаканчик всередині. Дуже просте керування, це сенсорний екран, обрав, тра-та-та, форми оплати можна додати, тому, ну, типу, чому би ні.
Добре. Ого! Мені подобається, що тут стакан великий, не ця маленька, знаєте, як Нескафе. Три в одному. Це кава? Нормальна кава. Жека, ну спробуй, як тобі? Прикольно. Можна молочка було побільше, але ну кава, кава прям.
Да, нормальна кава.
Да?
Угу.
А ну дай я ще попробую. М, гарно, як гарно. Давайте подивимося, що всередині цього апарату. М? І скільки він коштує, запитаємо. Дивіться, друзі, кава мелена, як я і казав, і дода- до- додається молоко сухе, мабуть, якийсь шоколад, якийсь ваніла, все інше, водичка. Дуже все просто. А коли просто, то має бути і недорого. Це прикольно, що воно наше недороге. І багато-багато-багато стаканчиків. Мабуть, різного розміру, воно повертається, можна обрати, який стаканчик воно візьме. Друзі, прикольна фабрика, вони роблять вендінгові апарати, і навіть ми тут роздивилися, вони можуть робити протеїнові коктейлі, каву. Смачна, протестили, прикольно, вартує дорого. Ну, чотири тисячі для завендінговий, новий такий з екранчиком, ну це, ну, типу, норм. Не знаю. Якщо декілька брати, мабуть, буде дешевше. Можна налаштувати хоч будь-які банкноти, оплати, ку ар-коди, це все робиться, це все вже е, без питань можна зробити. Тому, кому потрібні вендінгові апарати, звертайтесь. Є не тільки такі, в нас є ще апарати для піц, які автоматично роблять деякі варіанти піц. Ми відправляли, відправляли інші варіанти вендінгових апаратів. Коротше, пишіть, у нас по ним є експертиза. А, котячі туалети. Друзі, ми вже якось показували вам е, такого роду продукцію з інших кантонських виставок. І сьогодні знов з нами наші браття та сестри менші. Це туалет для котів та автоматична кормушка для котів. І собак, звісно, для наших улюбленців. Страшний кіт. Ну це якийсь, на перший погляд, просто космічний корабель. Тут у нас наповнювач, як я розумію. Це сушка, мабуть, так? Я нажав якусь кнопочку, і вона почала рухатися.
Ну, він ще може бути автоматичний, ні? Напевно.
Це, мабуть, вона автоматично, котик сходив туди, і вона автоматично е, замінюється.
Також вони продають отакі кормушки автоматичні. Тож, тож через додаток на телефоні ти можеш виставити таймер, і воно по таймінгу буде включати, виключати тут корм, видавати для кішки. Усюди його засипаєш, дуже про- проста система. І вона вам, вашому питомцю буде видавати їжу по часу.
Жека, лови.
По такому.
Друзі, я тут з друзями теж стою. Ось ми тут а, трошки п'ємо, п'ємо каву, друзі пішли. <laughs> Так, так буває. А, не згадаю, що ми показували саме такі рішення. Це для ресторанів, для кемпінгу, для вашого backyard у. Прикольно, що назва компанії каже за себе Garden Sun. Тобто, коли прохолодно в Україні або в Європі частенько буває прохолодно, можна встановити такі штуки, обігріви. Наприклад, у вас ресторанчик, ви на вулиці можете поставити такі штучки. Від газу працює. Прикольне рішення. Тобто, щоб обігрівати зовнішнє приміщення з комфортом і щоб все ще виглядало прикольно. Я можу сказати, що я дивлюся на все це, воно не супер дороге, я впевнений. Але виглядає нормально, впевнений за свої гроші. Також в них є такі рішення з камінчиками всередині, типу а-ля камін, але це газ буде горіти. Різноманітні варіанти. Вони прикольно, що вони на колесиках, тобто, якщо у вас невеличкий ресторан або кав'ярня, ви хочете, щоб у вас, у вас клієнти були в теплі, навіть якщо вони зовні кав'ярні, можна на колесиках ви, ви, е, таку витягнути і увімкнути. Hi. You saved me. Thank you so much. <laughs> Це був мій, був мій завтрак, а зараз у нас пів на друга. <laughs> Розумієте? Треба поїсти піти. Але поки ми не пішли поїсти, покажу вам цю фабрику. Здавалося би, що можна ще вигадати прикольного щодо зубних щіток та всяких ірригаторів. Але ну це ми вже бачили. Я звернув увагу і зупинився, тому що перше, що я побачив, це ось цей стенд. Мені дуже подобається, що цей зарядка і холдер просто в розетку вставляється і заряджається. Ну це прикольно, тому що зазвичай щітку ти не так часто її заряджаєш, але тобі треба там знизу свій кабель, тут можна від Type-C заряджати, ну, тим не менше. Більш, більш того, або якийсь стакан, але на стіну повісити і заряджати. <laughs> Це прикольно, мені подобається.
Ну, а вже ж вони роблять от такі круті іригатори, як варіант.
Якщо ви підписані на наш YouTube десь з шістнадцятого року, я не пам'ятаю, коли він з'явився, ви бачили, що ще на першому кантоні, який був я десять років тому назад, я вже фоткав та показував ці штуки. Це вбивці комах. Але, блін, десять років тому вони були не такі кльові. Це просто дивіться, який класний дизайн. Залишається дешевою, легкою штучкою. Можна в падл пограти, звісно. Але, блін, ну, щодо дизайну, ну молодці. Тобто тепер це класно виглядає. Ех, наче це наш змінилося, як люди купують, купляють товари, купляють онлайн, купляють по фоткам, по відосикам, і треба, щоб класно виглядало, тому над дизайном працюють. Це дуже прикольно. Якщо потрібні такі штуки, теж пишіть нам оптом, можемо допомогти. Друзі, один долар шістдесят центів, оптова ціна від трьох тисяч одиниць. Блін.
Коли дешева річ, корисна річ, ще й має класний дизайн. Це про цю фабрику беремо контакти обов'язково. Між холом А і Б є така непримітна буточка, це Canton Fair Design Awards. І наступного, минулого, точніше, виставку і минуле, ми тут багато прикольного знаходили. Це ті, хто перемогли, е, ці продукти, вже готові продукти, які перемогли в номінації «Найкращий дизайн». І тут можна дійсно прикольні штуки побачити, або може це люди гроші занесли, щоб тут свої товари розмістити, я не знаю. Але товари можуть бути дуже прикольні, давайте подивимося, що там всередині є цікавого. Все починається з ім'я, це вузу, мені дуже подобається, як це називається. Просто дуйчик, який може крутитися горизонтально, горизонтально та вертикально на триста шістдесят, і можна виставляти, яким напором дує воздух від одного до восьми, потужність, вісім рівнів потужності. Я хочу, щоб він перестав рухатися так. Оп. І дув тільки на мене, тому що жарко. Прикольно? Прикольно. Друзі, а це Khadas Mind два S. Я такий підходжу, думаю, що це таке? Повербанк, що це таке знов? Друзі, можна подивитися позаду, що є ю ес бі, Type-C та е, дисплей виходи. Це міні-комп'ютер. І зараз я вам розкажу, які тут характеристики. Тут можна, ну, типу, очманіти які. Тут Intel Core Ultra сім, а, є відяха Intel Arc сто сорок T, шістдесят чотири оперативи, L P D D R X, D D R п'ять X і два терабайта ще є P C I чотири нуль S S D. Та come on, ще й батарейка є вбудована. Написано, до двадцяти п'яти годин можна працювати від цього. І вони кажуть, що це така річ, ну типу, якщо у вас монітор десь є, можна з собою возити замість компа цю історію. Це комп'ютер. Друзі, Khadas, прикольний дизайн. Я бачу, що не зря вони отримали свою номінацію. Є вентиляція, є розйомів дуже багато, більше навіть, ніж е, в макбуках, мені здається. І вентиляція з іншої сторони. Можна сюди, наче вінчестер під'єднати. Я бачу роз'єм схожий, як для вінчестера. І це такий маленький комп. Прикольно. Мені подобається. Ще одна дуже цікава річ – це фонтанчик для тваринок, для домашніх. Pets Water Fountain. Чому б ні? Дуже все просто. Є навіть фільтр якийсь, як я бачу. Ємність. Моторчик, і воно так оп, врубаєш. Мож, може є якийсь сенсор, я не знаю, як це працює, але... Коротше, це от вибуває з гонки за кращий дизайн, тому що в нього є тепер недоліки. Це не я, це не я. Кенні Вест дуже напрягся зараз. Дуже напрягся, тому що Yeezy вже не ті, а це те.
Блін, ну це, ну, це- от Китай дуже воняє резиною. Ну чому, блін, не зробити так, щоб воно не воняло? Це Silver Award, Peak три D Printed Casual Shoes Casual. Casual, повсякденний. Компанія Peak три D. Без коментарів, ми не дуже одягом займаємося, але я бачу, там ще оранжі, оранжевенькі є, дуже класні. Такі я собі хочу. Трохи менше, ніж мій розмір, але поки ніхто не бачить. Тут, друзі, тут, я не, тут два лівих, тому. <laughs> Друзі, а золоту винагороду поборов оцей от Urban Racer, такий ровер, як то кажуть, <laughs> велосипед. Блін. Мені завжди подобаються дуже ці футуристичні велики, але коли ти на Аліекспресі такі велики шукаєш, ну ти розумієш, що там тупо три D. Але це, ця штука, ну це я в очі бачу, що це існуюча річ, це електробайк з екранчиком. Блін, який він крутий. Просто. Вітаємо Urban Racer з перемогою Gold Medal in Design Awards.
Hop in the music and rock your body. I wanna dance, I wanna dance in the lights. I wanna rock, I wanna rock your body.